Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні продовжуємо повторення тем за шостий клас. І сьогоднішня тема, так як вчора ми розглядали всі дії з дробовими числами, сьогодні розглядаємо два правила. Пригадуємо знаходження дробу від числа і числа за його дробом. Отож, нам потрібно спочатку пригадати ці правила. Давайте розглянемо таку задачу. Секундочку. Ось так, щоб було краще видно. А, знаходження дробу від числа, тобто цілої частинки, да, від, е, знаходження частини від цілого. У п'ятому класі двадцять п'ять учнів, дві п'ятих усіх учнів класу – це хлопчики. Скільки хлопчиків у класі? Ну, перше, що ми маємо зробити, це задати собі питання, яка величина прийнята за ціле? А, за ціле прийнято кількість усіх учнів класу. А, відома ціла величина? Так, двадцять п'ять учнів. Яку величину потрібно знайти? Кількість хлопчиків у класі, тобто його частинку цього класу, від, частину від цілого. Як знайти величину, яка припадає на одну п'яту? Ми ділимо все на п'ять. І множимо на ту кількість, яку нам потрібно частин. А нам потрібно дві п'ятих, тобто множимо на два. Виходить, що десять хлопчиків. Але це такий шлях, яким ми йдемо в п'ятому класі. Насправді можна все зробити набагато швидше, повторивши правило. Щоб знайти дріб від числа, достатньо помножити цей дріб на число. Тобто, якщо, наприклад, ми шукаємо дві третіх від тридцяти дев'яти, то нам достатньо тридцять дев'ять помножити на цих дві третіх. При цьому, пам'ятаємо, можна виконати скорочення тридцять дев'ять та три, то буде тринадцять, і відповідь буде двадцять шість. Ще один приклад, три четвертих від шістдесяти. Нам достатньо шістдесят помножити на три четверті, при цьому скоротити шістдесят та чотири. п'ятнадцять домножуємо на три, і то буде сорок п'ять. Рухаємось далі, але є задача обернена до цієї, коли ми шукаємо не частину від цілого, а цілу, цілу за його відомою частинкою, тобто шукаємо число по заданому дробові. У шостому класі двадцять дівчат, що становить п'ять сьомих всіх учнів класу. Скільки всього учнів у класі? Тобто п'ять сьомих – це двадцять дівчаток. Знову ж таки, ми можемо задати питання собі, яка величина прийнята за ціле. В даному випадку всі учні класу. Чи відома вона ця величина? Ні, вона нам не відома. Яку величину потрібно знайти? Ось цю цілу частину всю. Як знайти величину, яка припадає на одну сьому? Ми двадцять ділимо на п'ять частинок, на тих частинки, які відповідають цим двадцяти учням.
Це буде чотири учні, це одна сьома. А в класі таких сім частин, то множимо це все на сім. Але знову ж таки можна піти простішим шляхом і використати правило. Щоб знайти число за його дробом, достатньо це число поділити на дріб. Тобто, якщо нам відомо, що дві третіх якогось числа дорівнює двадцять шість, то ми можемо двадцять шість поділити на дві треті і отримаємо одразу відповідь. Далі, дію ділення пригадуємо, як ми виконуємо. Щоб поділити на дріб, нам потрібно помножити на взаємообернене до дільника. А далі виконати скорочення, так як ми виконуємо. І то буде тридцять дев'ять. Точно така ж сама відповідь, як була в першій задачі. Далі, три четверті, точніше, та ціла, яка була відома в першій задачі. Друге завдання. Три четвертих числа дорівнює сорок п'ять. Тобто три четверті – це сорок п'ять. Знову сорок п'ять нам достатньо поділити на три четверті. При цьому виконати скорочення і отримаємо шістдесят. Так, а, два правила. В одному випадку множимо, коли ми шукаємо частинку, в одному випадку ділимо, коли нам частинка відома, а ціла невідома. Давайте усно. Знайти число, обернене до даного. І тут потрібно пригадати, що ж таке обернене. Це число, при множенні на яке дане число буде добутком, в добутку буде, будемо отримувати одиницю. Тобто, наприклад, якщо в мене є число А, то обернене до нього буде одна ата, бо в добутку вони дорівнюють один. Якщо в мене є число дріб А бетих, то обернене до нього Б атих, бо в добутку вони знову ж таки дорівнюють один. Отож, оберненим до двох одинадцятих є одинадцять других, обернених до чотирьох п'ятих є п'ять четвертих, обернене до семи буде одна сьома, до однієї двадцять третьої буде число двадцять три. А до вісім десятих, ми їх можемо перевести як вісім десятих або чотири п'ятих скоротити, обернене буде п'ять четвертих. Далі тридцять п'ять сотих скоротити на п'ять сім двадцятих, обернене двадцять сьоме. Далі розв'язуємо не усні вже завдання. До цієї ж самої теми можна віднести і відсотки. Якщо ми пригадаємо з п'ятого класу, що будь-який відсоток можна перевести в десятковий дріб, а в даному випадку нас цікавить двадцять п'ять відсотків, це буде двадцять п'ять сотих частин. І нам потрібно Знайти одну четверту від числа двадцять вісім та двадцять п'ять відсотків від числа двадцять вісім. Робимо в дві дії, бо це два окремих значення. двадцять вісім ми множимо на одну четверту, то буде сім при скороченні. А двадцять вісім ми множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих або на одну четверту, знову ж таки. Це одне й те саме, теж виходить сім. А, пояснити результат, що у нас вийшло? І те, і інше – це одне й те ж саме. Ну, дійсно, одна четверта – це і є нуль цілих двадцять п'ять сотих, що в свою чергу є двадцять п'ять відсотків. Так, рухаємось далі. Завдання номер два. Скільки градусів становить сім п'ятнадцятих від прямого кута? Тут потрібно пригадати, що прямий куточок – це дев'яносто градусів. І якщо ми шукаємо сім п'ятнадцятих цього кута, то ми маємо дев'яносто помножити на цих сім п'ятнадцятих. І то буде при скороченні шість, шість на сім – сорок два градуси, бо тут про кути йде мова. Далі дві п'ятих від розгорнутого, а розгорнутий кут, пригадуємо, сто вісімдесят градусів. Тобто сто вісімдесят ми множимо на дві п'яті. При цьому використовуємо скорочення. сто вісімдесят ділимо на п'ять, то буде тридцять шість. І тридцять шість множимо на два – сімдесят два градуси. Далі рухаємось. Наступне завдання номер три. Знайти число, якщо його половина дорівнює п'ять. Ну, тоді все, саме число буде в два рази більше, тут можна нічого такого не розписувати, це буде десять. Далі, е, знайти число, якщо його чверть дорівнює три, то саме число буде в чотири рази більше, тобто дванадцять. Одна п'ята дорівнює одиниці, тобто число буде в п'ять разів більше, то буде п'ять. Ну і одна десята дорівнює вісім, саме число буде в десять разів, звичайно, більше, то буде вісімдесят. Або ми за правилом, коли ми шукаємо ціле за відомою частинкою, якщо одна десята дорівнює вісім, то це ми вісім ділимо на одну десяту. Відповідно, множимо на взаємообернену десяточку. Далі. Записати звичайними нескоротними дробами ціль, цілим або мішаним числом.
Відсотки. Щойно ми пригадували, що будь-який відсоток може бути представлений у десятковому дробові або у звичайному дробові. Чому? Бо одна ціла – це сто відсотків, і якщо ми хочемо перевести будь-який відсоток в десятковий дріб, то ми ділимо на цих сто, а при діленні на сто відділяємо дві цифри комою з кінця. Отже, п'ять відсотків – це п'ять сотих або одна двадцята. Ще можна записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих п'ять сотих. Це теж буде непогано, якщо ви вмієте так переводити. Далі двадцять шість відсотків – це двадцять шість сотих або тринадцять п'ятидесятих. Можна просто записати нуль цілих двадцять шість сотих. Далі тридцять вісім відсотків, то буде дев'ятнадцять, тридцять вісім сотих, скорочуємо на два, дев'ятнадцять п'ятидесятих. Далі двісті двадцять п'ять, якщо ми поділимо на сто, у нас буде дві цілих двадцять п'ять сотих, а це одна четверта. Можна було ще ось так представити дві цілих двадцять п'ять сотих. Далі п'ятсот відсотків ділимо на сто, буде просто п'ять цілих. І шістсот двадцять відсотків буде шість цілих одна п'ята, або шістсот двадцять сотих, або ще можна записати як шість цілих кома і дві десяті. Це все одне й те ж саме, нагадую. Далі, завдання номер п'ять. Знайти одну цілу дві сьомих від числа чотирнадцять цілих сім десятих. Ми шукаємо дріб від числа. То діємо за першим правилом. Множимо цих чотирнадцять цілих сім десятих на одну цілу дві сьомих. Переводимо в неправильні дроби. Далі виконуємо скорочення, якщо це можливо. В даному випадку скорочується сто сорок сім на сім, буде двадцять один. Далі перемножаємо і отримаємо відповідь сто вісімдесят дев'ять десятих. Або одну цифру відділяємо комою з кінця, тому що ділимо на десять. Далі нуль цілих двадцять чотири соті ми шукаємо одну цілу одну четверту від цього числа, тобто знову множимо на цей дріб. Переводимо все в неправильні дроби. Нагадую, як це робити. Цілу частину множимо на знаменник, додаємо до чисельника. Те ж саме було і в першому прикладі. А двадцять чотири соті, як чуємо, так і пишемо. Виконуємо скорочення і рахуємо. три десяті, як чуємо, так і пишемо.
Далі нуль цілих тридцять п'ять сотих від дванадцяти цілих чотирьох десятих. Перемножимо, то буде чотири цілих тридцять чотири соті. Далі шукаємо нуль цілих три десятих від дві п'ятнадцятих. Знову ж таки, все шукаємо від, від, від. Тому ми скрізь будемо виконувати дію множення. Виконали скорочення, скоротили два та десять на два буде один та п'ять, п'ятнадцять та три на три буде один та п'ять, відповідь одна двадцять п'ята, або ще можна нуль цілих чотири соті представити. Далі розглянемо завдання номер шість. Знайти значення величини, якщо нуль цілих сорок дві соті цього числа дорівнюють сто двадцять шість кілограмів. Тобто нуль цілих сорок дві соті – це сто двадцять шість кілограмів, це відома частина, тому ми маємо вже в цьому випадку не множити, а поділити на нуль цілих сорок дві соті. Нагадую, при діленні на десятковий дріб ми переносимо кому і в діленому і в дільнику на дві, ну тут в даному випадку на дві цифри нам потрібно. Тобто отримаємо дванадцять тисяч шістсот, дописали два нулі, бо в нас не було нічого там, куди переносити, ділимо на сорок два. Тобто беремо по три і два нулики. Отримаємо, що все число буде триста. Далі аналогічно виконуємо друге, але двадцять, друге, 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 де воно? чотири дев'яті дорівнюють сімдесят два сантиметри квадратні. Тут, кстати, кілограми. А, тобто цих сімдесят два ми маємо поділити на чотири дев'яті. А це означає помножити на дев'ять четвертих. При цьому виконали скорочення, отримаємо вісімнадцять, і вісімнадцять множимо на дев'ять, то дев'яносто та сімдесят два – сто шістдесят два сантиметри квадратні. Далі в третьому, знову ж таки, відсотки переводимо в десяткові дроби і ділимо на цей дріб. сімдесят дві цілих п'ять десятих метрів поділити на нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Переносимо кому в діленому і в дільнику на дві цифри праворуч. сімсот двадцять п'ять і дописали нулик, ділимо на двадцять дев'ять. Так, оскільки ж тут ми можемо взяти? Отримаємо двісті п'ятдесят таких метрів. Ну і останнє четверте. шість кілометрів триста метрів дорівнюють сім тридцятих. Тобто нам потрібно, давайте переведемо десятковий, запишемо в кілометрах шість цілих три десятих поділити на сім тридцятих. Тобто шістдесят три десяті ми маємо помножити на тридцять сьомих. Знову ж таки, тут дуже гарно скорочується, буде дев'ять і три. дев'ять на три – двадцять сім кілометрів. Тут ще ціленька відповідь вийшла. Так, ну тут, звичайно, такі ж самі у нас виходять відповіді. Далі завдання номер сім. Від'ємник дорівнює три цілих шість десятих, що становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих від різниці. Ну, давайте напишемо собі так. Від'ємник і різниця. Ми не знаємо ані першого, ані перше знаємо від'ємник. Ми знаємо, що це три цілих шість десятих і це нуль цілих сімдесят п'ять сотих від різниці. Різницю ми не знаємо. Знайти, е, знайди зменшуване. Да? І от зменшуване, зменшуване, невідомо, це головне питання. Так як три цілих шість десятих становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих від різниці, першою дією шукаємо, звичайно, цю різницю. три цілих шість десятих треба розділити на даний десятковий дріб нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Переносимо кому на дві цифри, виходить триста шістдесят поділити на сімдесят п'ять. Беремо по п'ять, буде, мабуть, забагато, да? Можна записати ще, дивіться, дробом. Точно поділити на п'ять. Тут буде п'ятнадцять, тут поділимо на п'ять, сімдесят два. Можна ще скоротити сімдесят два та п'ятнадцять на три, наприклад. Тут буде п'ятірочка, а тут поділимо на три, буде двадцять чотири. двадцять чотири п'яті, або, домноживши на два, дивіться, які хитрі ще способи показую. Навіщо мені домножати на два? Щоб утворилась десятка в знаменнику. сорок вісім десятих. Тоді це буде чотири цілих вісім десятих. Це наше, наша різниця. А тепер ми маємо а, знайти зменшуване, можна його позначити собі, давайте позначимо його як х. Да? Віднімаємо від'ємник три цілих шість десятих і отримуємо різницю чотири цілих вісім десятих. Далі, щоб знайти х, ми маємо до різниці додати від'ємник, тобто чотири цілих вісім десятих, додаємо три цілих шість десятих і отримуємо вісім цілих чотири десяті. Отаким чином ми швиденько це обчислили. Так, рухаємось далі.
Задача номер вісім. Придбавши книжку за сто двадцять гривень, учень витратив сорок відсотків своїх грошей. Тобто сто двадцять гривень – це і є цих сорок відсотків. Скільки грошей мав всього? Пишемо коротко собі так. сто двадцять гривень – це сорок відсотків. І одразу сорок відсотків переводимо як нуль цілих чотири десятих. Щоб знайти, скільки всього ціле, да, число, нам потрібно сто двадцять поділити на даний дріб. Перенесемо кому праворуч, відповідно допишемо ще один нулик біля ста двадцяти і отримаємо триста. триста гривень було всього. Якби запитано, скільки залишилося, то ми б ще й відняли. Така задачка на одну дію. Далі дивимося завдання номер дев'ять. Одна сторона трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, друга становить нуль цілих вісім десятих від першої, тобто тут буде дріб від числа, а третя дві третіх від першої, знову дріб від цього числа. Нам потрібно знайти периметр трикутника. Пригадуємо, що периметр трикутничка – це сума всіх сторін. Треба знати першу, другу і третю сторону. Чим ми, в принципі, і займемося. Для того ми шукаємо нуль цілих вісім десятих від п'ятнадцяти. Це перша задача, перша дія. Тобто множимо на цей дріб вісім на п'ятнадцять – сто двадцять. Да? Але одну цифру відділяємо комою з кінця, виходить дванадцять сантиметрів. Це у нас друга сторона. А тепер дві третіх від п'ятнадцяти, ми п'ятнадцять множимо знову на дві третіх, бо ми шукаємо дріб від числа. При цьому скорочуємо, буде десять сантиметрів, це у нас третя сторона. Ну і тоді, звісно, периметр буде п'ятнадцять плюс десять плюс дванадцять. двадцять, тридцять сім сантиметрів. І друга задача. Одна сторона трикутника дорівнює п'ятнадцять, друга становить нуль цілих вісім десятих від першої, а третя дві третіх від другої. Отут важливо, що в першій задачі <coughs> у нас береться від першої і перше число, і друге, ой, і друге, і третє. А в другій задачі вже береться не від першої сторони, а від другої. Тобто в другому завданні ми так само шукаємо спочатку другу сторону, п'ятнадцять множимо на нуль цілих вісім десятих, то буде дванадцять сантиметрів. Це наша друга сторона. А тепер дві третіх беремо від неї, тобто дванадцять множимо на дві третіх, і то виходить вісім сантиметрів третя сторона. Ну і, звісно, периметр у нас уже вийде геть інакше. п'ятнадцять плюс дванадцять плюс вісім, то буде тридцять п'ять. Отак одне слово в задачі змінило відповідь до цієї задачі. Так само буває і в тестах. Одне слово невірно зрозуміли, і все. Так, рухаємось далі. Велосипедист подолав відстань сорок два кілометри за три години. За першу годину він подолав дві сьомих цієї відстані, за другу тридцять відсотків відстані. Скільки кілометрів подолав велосипедист за третю годину? Тут дійсно задачку можна розв'язувати двома способами. Можна частину спочатку знайти, скільки за першу годину, скільки за другу, і відняти, знайти за третю. А можна піти і іншим шляхом. Можна обчислити ось ці відсотки, виразити у частини, у частинках, так? А потім знайти уже без частин. Давайте поглянемо, як це можна зробити. Отож, перший спосіб. У нас, давайте собі скорочену умову, мабуть, спочатку випишемо. Бо ми так не будемо бачити і не будемо розуміти. Я її напишу збоку собі. Значить, перша, друга і третя година. Перша година, друга і третя невідомо. Але ми знаємо, що перша то дві сьомих від усього, від усього. Всього у нас за три години було сорок два кілометри. Друга – це тридцять відсотків від всієї відстані, теж від усього. Від усього. І третю невідомо. А тепер дивимося, які у нас є способи. Отож, підемо першим шляхом. Спочатку знайдемо частинки. Частину дві сьомих від сорока двох, то буде дванадцять кілометрів. Це перша година. Далі тридцять відсотків – це нуль цілих три десятих, тому ми одразу сюди вже пишемо нуль цілих три десятих, ось можна собі тут підписати від усього. Це буде друга годинка. Ну і третє віднімаємо, звичайно, від усього першу і другу годину. Але можна ще іншим способом. тридцять відсотків – це три десятих. Весь шлях сприймаємо за одну цілу, ми можемо це собі так представити, як одна ціла. Заберемо дві сьомих, заберемо цих три десятих, бо це від усього у нас іде, від одинички. Отримуємо двадцять дев'ять сімдесятих, це третя година, за третю годину в частинах від усього. І тепер цей дріб двадцять дев'ять сімдесятих знайдемо від числа сорок два. Тобто від того не зміниться у нас відповідь третьої години, але хід дій трошечки змінився. Перший, ну, в даному випадку виглядає навіть простіше, мені здається, ніж другий спосіб. Так, добре. Давайте ще розглянемо ось таку задачку. Під час сушіння яблука втрачають вісімдесят п'ять відсотків своєї маси. І тут одразу хочеться запитати, а скільки ж тоді відсотків залишається? А, перше питання. Скільки сушених яблук отримаємо з ста вісімдесяти кілограмів свіжих? Тобто ми отримаємо отих п'ятнадцять відсотків, що залишились. Тут одразу можна сказати, що п'ятнадцять відсотків – це сухі фрукти. І оцих п'ятнадцять відсотків нам треба знайти від ста вісімдесяти. Тобто сто вісімдесят помножити на переведений відсоток нуль цілих п'ятнадцять сотих. Відповідно, множимо вісімнадцять на п'ятнадцять, на сто вісімдесят, можемо так сказати. Навіщо я це пишу? Зараз, секундочку, ми їх можемо відкрити ось так. Буде двадцять сім кілограмів сушених яблук. І друге, скільки свіжих яблук знадобиться, щоб отримати одну цілу вісім десятих кілограм сушених. Ось ця одна ціла вісім десятих кілограмів сухі – це тих п'ятнадцять відсотків, які у нас були. Тобто в другому варіанті нам потрібно навпаки не множити на нуль цілих п'ятнадцять сотих, а ділити. І отримаємо дванадцять кілограм свіжих. І розглянемо останню дванадцяту задачку про відсотки, але про банківські відсотки. Вкладник поклав до банку на депозити. Депозити – це коли ми зберігаємо кошти в банку, а банк за те, що користується нашими коштами, сплачує нам відсотки. Під деяку суму, вірніше, деяку суму під дванадцять відсотків річних. Через рік на рахунку вкладника було уже п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Яку суму вкладник поклав до банку? Тобто те число, від якого ми брали дванадцять відсотків, у нас невідоме, але з урахуванням цих дванадцяти відсотків сума стала п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят. Як собі це можна представити? Тобто, якщо ми вважаємо, що у нас була сума там сто відсотків, да, спочатку, і нам нарахував банк ще дванадцять відсотків, то ця сума, яку отримали ми, це вже сто дванадцять відсотків на нашому рахунку. І це п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят. Тобто, щоб знайти число по заданому відсотку, ми дане число ділимо на переведений відсоток, тобто на одну цілу дванадцять сотих, це наших сто дванадцять відсотків. Отримуємо чотирнадцять тисяч, відповідно, сума вкладу була в банк чотирнадцять тисяч гривень. Більше тут немає що робити. Одне, що потрібно було ось з цим трошечки розібратися, що сума стане сто дванадцять відсотків. А на сьогодні все. Виконуємо домашнє завдання, тренуємося і виконуємо тести за попередню тему. Гарного дня, до побачення!